Книга пам'яті померлих за кордоном українців – так називається волонтерський проект, який допомагає родичам померлих за кордоном громадян України. Польща – це країна, до якої найчастіше їдуть українці. Раніше це була переважно трудова міграція, зараз ще й міграція через війну. Нерідко трапляються трагічні випадки, коли життя людини на чужині обривається. В таких ситуаціях родина померлого українця чи померлої українки потребує не лише морально-психологічної, а й організаційної підтримки, в тому числі при перевезенні тіла на батьківщину. Небайдужі українці створили спеціальний волонтерський проект «Книга пам'яті померлих за кордоном українців». Його основне завдання – допомагати сім'ям, які втратили рідну людину. У рамках своєї діяльності автори проекту збирають та поширюють інформацію про смерть чи загибель громадян України за кордоном, надають посильну допомогу в збірках грошей на перевезення тіл померлих, кремацію чи поховання, допомагають з вибором надійних фірм міжнародних ритуальних послуг і так далі. Усе це робиться виключно на волонтерських засадах з використанням власного досвіду та спираючись на законодавство і практику тієї чи іншої країни. Про факт смерті громадян України за кордоном волонтери дізнаються або з відкритих джерел, або з повідомлень рідних та близьких. Уся інформація розміщується на сайті проекту або на сторінці Facebook. Як повідомити волонтерів про смерть українця за кордоном? Надайте фото спочилого та загальну інформацію, прізвище, ім'я по батькові, вік, звідки родом, де, коли помер, життєву історію тощо. Також надайте підтвердження факту смерті, рахунок на ритуальні послуги, номер картки та дані отримувача. Контактні дані та імейл я залишу в описі під відео. Маю надію, що ця інформація не знадобиться, але все-таки була корисною для вас. А я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!